Усім привіт! З вами Юліана. Вітаю вас на своєму каналі. Друзі, як ви бачите, я ніяк не вгомонилася і вирішила ще замовити красуню. Я вже трішки відкрила, щоб заглянути. Тут ось навіть знайшла отакий подарунок. А вона примотана. Зараз розкрию повністю, тому що не виходить в мене однією рукою, і дістану рослинку. Друзі, розпакувала і ошарашилася. Подивіться, яка рослина і яка коробка. Ви бачите? Я думала, вона з корінням. Чому так думала? Тому що такі рослини були в цього продавця на оцінці. Мало коренів, заломи на листочках. Ну, я в шоці. Тут, ви бачите, написано красне. Це червона ванда, фото цвітіння я вам ставлю. Але, ну, м'яко кажучи, я в шоці. Тому що на фото продавця, потім, як вона виставляла, які рослини в неї, я вам теж вставлю для порівняння. Ну, там корені нормальні, і те, що розмір один і сім, ну, я знала, я до цього була готова, але я не була готова до таких коренів. Я бачила такі корені на оцінці, ще раз повторюсь. А навіщо так пакувати отака рослина і отака длина коробки? Ну, тут можна було покласти дві. Ну то ладно. Що ж, буду діставати стограмовий стаканчик, саджати її обов'язково, тому що, ну, малеча з голою кореневою — це зовсім не цікаво. Я буду її відразу саджати в кору і вкривати мохом, для того, щоб ці корінчики йшли у рост. Ну, сьогодні у мене стаканчика немає, я якось так, не подумавши, взяла трішки більший горщик. Якось мені не, не спало на думку те, що можуть прийти з таким корінням. Оскільки на фото було інше, а такі йшли в неї в оцінку. Ну, маємо, що маємо, тож будемо нянчити цю. Тепер у мене ще з'явилася одна ванда. На цьому все. Всім дякую і попереду багато цікавого.